Ну, давайте долучимо тепер до нашого ефіру Михайла Подоляка. Він є радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте прокоментуємо те, що відбувається навколо цих електронних декларацій. Президент наклав вето. Як вважаєте, чи зараз депутати будуть готові швидко нову версію цього закону представити суспільству, представити президенту? І загалом, як вважаєте, чому сталася така ситуація, що депутати ці поправки намагалися, ну, протиснути фактично?
Ну, мені здається, президент достатньо чітко сказав, що треба розуміти, в якому часі, в якій ситуації ти знаходишся, і депутати не можуть жити в якомусь паралельному світі. Я маю на увазі не тільки депутати, а відповідної політичні партії і так далі, і тому подібне, що все ж таки чітко треба зрозуміти, що якщо суспільство дійсно потребує розуміння, хто і на які там засоби живе, він має, він, депутати мають це показати. Ну, мається на увазі про, проголосувати з правкою, з цією ключовою правкою, що декларації мають бути відкриті вже буквально там завтра. Я думаю, що вони почують і президента, і почують суспільство, перш за все, побачать на реакцію суспільства і, безумовно, проголосують якомога швидше з цією правкою, щоб декларації були відкриті, знаєте, щоб не було цієї е, хитрощі, да, е, що типа ми на рік переносимо, а через рік знову перенесемо на рік, а потім ще на рік перенесемо і так далі. Мені здається, що все очевидно. Президент чітко фіксує, давайте це виправляйте, якомога швидше виправляйте. Другі декларації мають бути відкритими не через рік, два, три, а завтра. І після цього тоді суспільство може задати вже інші питання, якщо буде в цьому потреба.
Тобто ваш прогноз, що депутати все ж таки скоро мають зробити нову версію, так би мовити, правильно?
Ну, я думаю, що було б дивно, коли сьогодні є абсолютно чітко а, запит, і ще раз підкреслюю, і суспільства, яке віддає на цю війну все, що тільки може віддавати. Є конкретна пропозиція президента через вето. Будь ласка, внесіть корективи якомога швидше. Він на цьому, до речі, наголосив. Ну і було б дивно подивитись на депутатів, які скажуть, а ні, ну знаєте, ми можемо там через якийсь час до цього повернемося і так далі. Ще раз підкреслю, все ж таки репутація не останнє, про що мають піклувати сьогодні депутати, до них є багато питань, ми з вами це бачимо. І було бажано, що все ж таки ключові засадничі якісь речі вони робили швидко, і тоді, може, суспільство скаже, а ні, ну бачимо, хлопці чітко, там, хлопці і дівчата чітко розуміють, що сьогодні в суспільстві відбувається, і які є інтереси суспільства.
Скільки разів ви сказали слово «суспільство»? Мені, як працівнику Суспільного, дуже приємно.
Я чому про це я кажу?
Але, але...
Ви ж суспільне, да.
Давайте ще про суспільство поговоримо далі, тому що Фонд демократичні ініціативи спільно з Київським міжнародним інститутом соціології спитали в українців, чи відповідальний президент за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Давайте почуємо результати і поговоримо про цю тему. Будь ласка.
На запитання, чи погоджуєтесь ви з твердженням, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді, воєнних адміністраціях, майже вісімдесят відсотків опитаних відповіли повністю або скоріше погоджуюсь. Натомість не погоджуються з цим твердженням вісімнадцять відсотків респондентів. Ще чотири відсотки озвучили варіант «важко сказати».
Так, ну давайте сразу, щоб не було спекуляцій. Мова ж не про провину, мова про відповідальність. І тут якраз говорять про військові адміністрації, про міністерства, яке напряму підпорядковується президентом. Як ви прокоментуєте от саме ці результати? І загалом дискусію, яка точиться навколо цього питання?
Я... Я взагалі трошки інакше на це все дивлюся. Я вважаю, що в принципі це суспільство говорить, що сьогодні є інститут президента, якому вони найбільше довіряють, і хочуть, щоб цей інститут дійсно максимально жорстоко карав за будь-які прояви корупції на будь-якому рівні, незважаючи на те, що, на жаль, на жаль, сьогодні війна, безумовно, сьогодні суспільство, ну не суспільство в цілому, а держава разом з суспільством не може так функціонувати, як це було в довоєнний час, коли, безумовно, там була децентралізація, яка дозволила бюджети місцеві, наприклад, концентрувати в місцевих, на, на, на рівні місцевих громад. Так само сьогодні треба буде внести певні, певні, певне розуміння, що, наприклад, місцеві громади не можуть там стадіони будувати і таке інше, що військкомати, ну, чи центри територіального комплектування, скоріше, да, що вони мають бути відповідно не тільки в вертикалі військовій, ну, що і президент може туди достатньо жорстко втручатись. І тому мені здається, що ці цифри говорять про довіру. Я, бачите, я парадоксально дивлюсь. Вони говорять: дивіться, у вас є абсолютно всі інструменти, ми сьогодні вважаємо вас людиною, яка може навести лад будь-де, в тому числі навіть якщо беремо там ті чи інші вертикалі, які в довоєнний час відносились до інших інститутів влади як такої. Будь ласка, наводьте, тому що не можна під час війни мати мародерів, корупціонерів і так далі, і тому подібне. Тому я вважаю, що це таке, знаєте, сигнальне голосування щодо того, що президент має більш... До речі, президент це і робить. Дивіться, на Раді, на ер ен бе о виносяться питання і щодо функціонування тих самих центрів територіального комплектування, і щодо функціонування військово-лікарських комісій, і щодо інших проявів, наприклад, там на місцевому рівні, ну, щодо, наприклад, там були причини трошки іншого плану, це, наприклад, бомбосховища, які мають бути пріоритетними, а не стадіони пріоритетними і так далі. Тобто президент все рівно використовує свої повноваження саме для того, щоб ініціювати ті чи інші антикорупційні обговорення, як мінімум, а вже як наслідки ті чи інші, знову ж таки, правки до законів там, чи, чи якісь дії і так далі. Але оце голосування демократичних ініціатив для мене чітко говорить, що люди довіряють президенту і вважають, що він має брати на себе більше відповідальності щодо скажімо так, позбавлення країни в цей час, саме сьогодні, під час війни, від тих чи інших диких проявів мародерства чи корупції.
Ну от, до речі, тут можна і згадати цитату президента України, коли він заявив про те, що вважає, що треба під час війни корупцію прирівняти до державної зради, але одразу були запитання, так що ж тепер ес бе у має ці, всі ці прояви корупції розслідувати? От що з цим? Чи...
Тут
Да, будь ласка.
дуже гарне питання, якраз таки, дивіться, президент і говорить, давайте зробимо так. Є е, антикорупційна інфраструктура, вона і буде далі займатися економічною складовою. Ну, тобто НАБУ, САП, ВАКС і так далі, вони й будуть займатися економічною складовою. Але президент говорить, давайте прирівняємо людину для того, щоб обнулити остаточно всю репутацію, щоб вона не могла потім щось сказати, там, ну, чи там виплатила якийсь кеш, да, там, чи виплатила частку з вкраденого і так далі, і залишилась репутаційно спроможною далі займати ті чи інші посади. Президент говорить одночасно, одночасно займаються економічною складовою антикорупціонери, ну тобто антикорупційна вертикаль, крім того, ес бе у тоді зробить так, щоб людина не могла, не могла вийти під заставу, наприклад, якщо її спіймали на великому хабарі і так далі, і тому подібне. І репутація, яка буде держ, держзрада, да? Ну тобто людина потім після, ну, після війни, наприклад, буде приходити і казати, так, в мене є судимість по статті держзрада. Ну це ж набагато обтяжливо буде для подальшої кар'єри цієї людини. Тому президент хотів тільки збільшити вагу цього злочину як такого. Безумовно, сьогодні чекаємо, поки депутати там напрацюють той чи інший е, законопроект, ну і далі будемо вже дивитися, як це буде далі розгортатись події.
Ну от все ж таки, як вважаєте, от це питання, мають депутати зміни якісь в законодавстві робити, щоб дійсно прирівняти, щоб у нас закони про це говорили, а не просто перші особи держави в якихось інтерв'ю? Чи варто це зараз робити, чи ні? Чи все ж таки це, так би мовити, така більше моральна, моральна настанова від президента?
Ну, по-перше, Ну, по-перше, не в якихось інтерв'ю, а в дуже важливих інтерв'ю, тому що е, інформаційна складова в цій війні також, е, ви, ви, ви бачите оцю підтримку всю, яку Україна отримає від наших партнерів. Це завдячуючи тому, що ми достатньо чітко артикулюємо, перш за все, президент, безумовно, артикулює потреби України і готовність те робити, що потрібно, щоб ми все ж таки мали синхронізоване суспільство з державою. Це дуже важливо. Але друга складова, ви абсолютно праві, треба від слів перейти до діла і треба чітко внести певні зміни в закони для того, щоб обтяжити злочин, ну, щодо мародерства чи щодо там корупції на різних рівнях, в тому числі на рівні міністерств чи на рівні там державних інституцій, щоб це було обтяжливо для їх репутації і для майбутніх можливостей робити кар'єру. І треба переходити, знову ж таки, ви праві, від слів до діла, і будемо очікувати, що все ж таки це буде реалізовано в конкретному, в конкретних змінах до Кримінального кодексу як такого.
Пане Михайло, дякую вам за вашу думку, за вашу аналітику. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був в прямому ефірі.